двісті сімдесят гривень штучка, чоловічий пуловер від Livergy. Дивіться, які у нас тут чудовенька горловинка, вона чудово тягнеться. Тут у нас гудзики, які легко застягуються, розтягуються. Також дивимось, будь ласка, рукавчики, манжетики. Також тягнеться. Тут у нас внизу також є резиночка. У нас тут загалом три кольори, але при цьому це дві моделечки. Тобто, дивимось, є ось така зелена, показую її більш детально. Тут у нас знаходиться блискавка. Блискавка чудово застягується, розтягується. Також, як і на минулій моделечці, чудово все розтягується. Така ж моделечка, але сірого кольору. Зараз подивимося ми з вами на составчик. У нас тут п'ятдесят два відсотки поліестру, сорок вісім відсотків катону. Зараз трошечки по розмірам. У нас тут дві S, три M, три L, чотири ікс ел. Загалом у нас в лоті дванадцять штучок. Загальна вартість лоту три тисячі двісті сорок гривень. Нагадую, вартість однієї одиниці двісті сімдесят гривень. Якщо бажаєте замовити, звертайтеся до наших менеджерів по описі в цьому відео.